Німецький уряд обіцяє поквапитися з легалізацією релігійного обрізання, що його здійснюють хлопчикам за єврейськими та мусульманськими звичаями. Полеміку навколо питання спричинило рішення районного суду міста Кельн, що визнав операцію кримінальним злочином, прирівнявши її до нанесення тілесних ушкоджень. Цей вердикт викликав хвилю обурення серед єврейської та мусульманської громади Німеччини. Ось що розповідає президент Конференції Раввінів Європи.
It was understood by uh, by the rulers of, of, of mid, medieval Germany uh, and by everyone that the Jews have to be able, if they want to live here, to have circumcision, because the moment you say you cannot circumcise your child, children, basically you tell, you tell the people, go and look for another place to live.
Ще за часів середньовічної Німеччини були узгоджені правила про те, що євреї, які живуть на цій землі, мають право робити обрізання. Бо коли ви забороняєте єврейським батькам обрізати своїх дітей, це означає, що ви кажете їм – ідіть і живіть у іншому місці. Релігійні лідери вимагають правового захисту на обрізання. Уряд країни каже, що операція, проведена належним чином, не повинна призводити до судового переслідування. Проте хірурги призупинили здійснення операції до остаточного вирішення проблеми.
This actually uh, very unsafe atmosphere forced us to suspend circumcisions for religious indications.
Виникла якась небезпечна атмосфера, яка змусила нас призупинити операції обрізання на релігійному ґрунті. Шкода, що так сталося, бо в нашій лікарні існує давня традиція проведення таких операцій, каже директор єврейської лікарні в Берліні.
And um, unfortunately, I have to say, because this is quite long-standing tradition in our hospital.
Очікується, що парламент покладе край цій дискусії найближчим часом. У середу представники мусульманської та єврейської громади опублікували спільного листа, в якому назвали вердикт суду замахом на релігію.